Вітаю вас на каналі про літературу. У цьому відео я хочу поговорити про український постмодернізм у літературі, зокрема на прикладі книги Юрія Винничука «Мальва Ланда». «Мальва Ланда» – це саме та книга, якій просто не можна закинути претензію в тому, що вона не цікава, що вона стереотипна, що вона звичайна українська книга та література українська, яку ми усі знаємо. Це книга, яка буде з вами грати. Юрій Винничук – це той автор, який хоче кинути вам виклик і хоче, щоб ви той виклик прийняли і бодай на відсотків 20 зрозуміли його книгу «Мальва Ланда», тому що реально її важко зрозуміти. Не лише через те, що це український постмодернізм, а зокрема і через те, що це та книга, та література, яка з'явилася у 90-х роках ХХ століття і яка повністю перевернула уявлення про те, як можуть писати українські автори. Це 100% відхід від соцреалізму, це неймовірна та глибока іронія, це символізм, це багато алюзій. І знаєте, Юрій Винничук в передньому слові розповість вам, чому він вирішив написати «Мальву Ланду», що таке «Мальва Ланда» і чому йому абсолютно байдуже, якщо ви цю книгу не зрозумієте. Він одразу ставить акцент, що це не масова література, що це елітарна література, що це нова українська література, і вона не для усіх і не для того читача, який боїться читати щось подібне. А її читати, повірте мені, реально страшно, тому що після прочитання ви залишаєтеся в якомусь вакуумі, де дуже багато химерних думок, де неймовірні клубки думок щодо цього роману, і вам потрібно їх розплутати, а це зробити неможливо, тому що це постмодернізм. І оскільки він сам по собі важкий, так Юрій Винничук ще підливає масла щодо іронії над минулим українським історичним досвідом. І ви будете гадати, він засуджує, чи навпаки, він говорить про те, що цей досвід пережили, давайте зробимо висновки, будемо рухатися далі. Наприкінці цього видання, чим воно насправді хороше від Абаба Галамага, тим, що подається думки деяких авторів, деяких читачів цього роману, деяких літературних критиків щодо адаптації і ключів розуміння до цього роману. Але, як на мене, мало для того, щоб зрозуміти, про що ця книга. Нам буде зрозуміло, що це епатаж, що це абсурд, що це постмодернізм, що це сюрреалізм, але далі цього, як на мене, ці тлумачення, ці рецепції від інших читачів, від інших реципієнтів цього твору я не побачила. Тож Я розповім про те, як я зрозуміла книгу Юрія Винничука «Мальва Ланда». Почнемо з того, що ми маємо дві реальності. Але не забуваємо, що це постмодернізм, і тут не може бути чогось логічного, тут не може бути чогось звичайного і типового. Взагалі сюжет – це збір, це мікс багатьох творів. Ми тут і знайдемо основну алюзію на твір «Аліса в країні чудес», і на твір «Тисяча та одна ніч», і «Крихітка Цахес», і на Енеїду Котляревського, і на Одіссею, на Дон Кіхота, на замок Кафки, і на ще дуже багато книг. Тобто Юрій Винничук хоче досвідченого читача, хоче читача, який хоча б має читацький досвід, читацький багаж, таку собі базу. Тоді, насправді, напевно, що буде легко прочитати і легко зрозуміти, що це не є якась 100% чистий текст, і Юрій Винничук просто зібрав усе абсурдне, усе сюрреалістичне, що було в літературі, базове, і втис у свій роман «Мальва Ланда». Що ж, про основу розібралися. Хронотопу також не буде. Не сподівайтеся, що сюжет буде якийсь лінійний, ми зможемо знайти початок і кінець. Його просто не існує. Ми маємо два виміри – звичайний сучасний світ і вимір львівської сміттярки. Львівська сміттярка – це окремий фентезійний світ, який розвиває Юрій Винничук. Він тут основний. І насправді це фентезі, цей фентезійний світ, він дуже гарно прописаний. Ця світобудова, вона хороша, серйозно, вона продумана, є карта, можна зрозуміти, як цей світ побудований, як він втиснутий в, здавалося би, нашу буденність, наше сьогодення. І оця львівська сміттярка – це така собі консолідація минулого українського історичного досвіду. І ось тут, як на мене, починаються основні суперечності, якщо говорити про світоустрій. Ми в львівській сміттярці знаходимо і кронпринців, і минуле Української Народної Республіки, і УПА, згадується і розстріляне відродження, і це іронія на це. Якщо зважати на те, що твір був виданий у 1993 році, це тотальний відхід від усього радянського, від спотвореної та викривленої історії України, то ця іронія влучна.
Про те, що була така собі сміттярка, як консолідація усього українського досвіду, і ми пережили цей досвід. Він і критикує бажання українців до імперії та бажання автономії, не незалежності. І, зокрема, критикує те, що українці боялись незалежності. Він критикує Українську Центральну Раду, зокрема Винниченка, з його акцентом на Московію, на те, що Україна повинна існувати як автономія, на те, що Україні не потрібна власна армія, на те, що ми будемо як такий собі народ, але підпорядковуватися комусь. Він наводить розстріляне відродження як такий червоний знак оклику про те, що давайте пам'ятати, що це було. Давайте не будемо надалі робити тих самих помилок, які були в минулому. І наш головний герой Бумблякевич в цьому уявному світі намагається знайти Мальву Ланду. А що загалом таке Мальва Ланда? Це фікція, це якась вигадка, це якась мрія, якої в конкретиці, в теорії немає. Це щось дуже абстрактне, щось дуже дивне, щось, що повинно бути, що рухає людиною, рухає націю, але якось докупи скласти не можна. І через те, що це якась фікція, що це якась уява, що це щось нематеріальне, навіть не теоретичне, це виглядає як абсурдно. Як наш головний герой бігає сміттяркою і намагається знайти цю Мальву Ланду з одним питанням: що ти шукаєш і навіщо ти це шукаєш? Це, знову ж таки, як іронія на примарну надію українців. Ви здобули незалежність. Що ви хочете від цієї незалежності? Як ви собі уявляєте цю незалежність? Як ви будете її втілювати? І чому врешті, коли постало питання незалежності, ви не обрали національно-центричну модель цієї незалежності, а все ж ви трималися за комуністичне минуле, за радянське минуле? Знову ж таки, іронія Юрія Винничука. Слід зауважити, що навіть постмодерністська традиція, хоч вона і не дуже сильно себе розкрила в українській літературі, але, зокрема, ми маємо Мальву Ланду Юрія Винничука, це політично заангажоване. І в Забужко політично заангажоване з її антиутопічним світом в новелі про книгу «Буття», і в рекреаціях Андруховича. Це політично заангажований постмодернізм, тому що, в принципі, в нас по-іншому бути не могло. І ось Бумблякевич шукає цю Мальву Ланду. Він її не знайде ніколи. І врешті він вприкінці роману втратить цю ідею знайти Мальву Ланду, тому що це просто неможливо, просто її не існує, просто це фікція, просто це вигадка самого Бумблякевича, щоб мандрувати цією сміттяркою, щоб мати якусь ідею Щоб мати якусь рушійну силу, і знову ж таки, для чого? Це незрозуміло, це відкрите питання, це дискусійне питання. І Юрій Винничук хоче, щоб ви в 1993, 2020, 2024, 2030 році прочитали Мальву Ланду і зрозуміли, для чого ця фікція, для чого ця вигадка. І мені здається, що універсальність Мальви Ланди полягає якраз у тому, щоб ви вклали якийсь свій особистий сенс в цю фікцію, в цю вигадку, і щоб ви врешті з цієї вигадки зробили щось реальне, до чого варто тягнутися і що варто робити. Оскільки постмодерністський герой – це щось на межі маньяка, вбивці, маргінала і все, що нетипове можна вкласти в цей образ, то Юрій Винничук виокремився і тут. Його Бумблякевич – це не те, що red flag, це катастрофа. Насправді, єдине, що мене переповнювало, коли я читала роман Юрія Винничука «Мальва Ланда», це неймовірна огида саме до цього персонажа. Тому що я просто не могла його переварювати, його дії для мене були огидні. Персонаж цей був огидний, і те, як його розкрив Юрій Винничук, це потребує окремої уваги, тому що такого масштабного феєричного сплеску огиди, зневаги та ненависті до головного героя я ще не відчувала в жодному прочитаному романі. Навіть в Зюскінда «Парфюмер» для Гренуя я ще можу знайти якесь таке собі виправдання його дій. А ось для Бумблякевича Юрія Винничука виправдань просто не може бути, тому що це знову ж таки іронія. Герой, який з буденного світу перекидається в свій уявний світ сміттярки, він би мав створити новий світ. Він би мав бути для нього кращим, але навпаки, він цю свідомість буденного світу, якусь залякану, заангажовану, перекидає в старий світ і тим самим паскудить своїми діями, своїми цінностями, своєю поведінкою і цей самий новий світ. А як щодо іронії, я попрошу вас самостійно зробити висновки, яка ж іронія, на кого і на що міг би орієнтуватися Юрій Винничук. Так ось, який цей Бумблякевич? Чоловік 40 плюс років, який ніколи не мав статевих сексуальних стосунків, завжди жив з матір'ю і просто обожнював самозадоволення на неповнолітніх дівчаток років 10 та 11. Це перше, що ви зустрінете на перших сторінках роману Юрія Винничука. Ось такий Бумблякевич. І хоч йому випадала якась можливість з жінками, хоч його мати з кимось там сватала, але це просто настільки Аморальна, напевно, що особистість, яка просто не могла знайти себе в цьому світі, який вимагав не того, щоб під нього підлаштуватися, а того, щоб з ним нормально, адекватно взаємодіяти. Звичайно, потрібно чимось поступитися. Але якщо стоїть питання, що поступитися своїми сексуальними мріями щодо дівчаток 10 років, то я гадаю, невеликі втрати. Тож, ось такий Бумблякевич. Надалі він розкриється вам в ще більш гірших кадрах. Це особа, яка не знайшла себе в реальному світі, в цьому буденному світі, і опинившись у уявному фентезійному світі львівської сміттярки, він там стає національним героєм, секс-символом. От усі жінки його хочуть, усі фентезійні жінки. І єдинороги, і русалки сміттєві, і карлики, і ще якісь там жіночки, от просто всі хочуть цього Бумблякевича. А щоб ви знали, виглядає він приблизно як крихітка Цахес. Ось таке яблуко на виделці, як Гофман описував свого крихітку Цахес. Ну, такий Бумблякевич. Але в цьому світі, який він пускає, але цей світ, який пускає цього Бумблякевича, він вирішує ідеалізувати себе. Отакий національний герой, який знайде Мальву Ланду, який буде писати історію цього уявного світу. А врешті все зводиться до того, що він просто задовільняє якісь свої сексуальні потреби, своє его, яке не самоствердилось в реальному світі, і все. Він навіть перестає шукати Мальву Ланду лише через те, що це мрія, до якої ще потрібно тягнутися, це ідея, яку ще потрібно розвинути, це теорія, яку потрібно добре прописати. А тут на місце є карлиці, які стрибають на тебе і задовольняють також свої якісь ненормальні сексуальні бажання. І ще є жіночка, для якої ти ідол в усіх сенсах, які просто не бачать, що Бумблякевич – це реально ніщо, і він не може бути частиною цього світу лише через те, що він цей світ не розвиває, він цей світ і не губить, він цей світ підминає під себе. Коли навпаки він би мав тягнути його до чогось кращого, раз він там опинився. Але цього не може бути. Чи знову це іронія? Я гадаю, що так, і я гадаю, що це доволі жорстока іронія, яку міг приписати Юрій Винничук. Повторюся, Це політично заангажований український постмодернізм. І вам потрібно буде або прийняти те, що це іронія на політику, іронія на державотворення, або ж прочитати роман Юрія Винничука «Мальва Ланда» як таку собі епатажну, еротичну, абсурдну, сюрреалістичну пригоду 40-річного чоловіка з фентезійними жіночими персонажами. Вибір в основному за вами. Але наскільки я читала відгуки про цю книгу різних читачів, то вони в основному всі в негативному ключі. Це не дивно, тому що еротики тут більш, аніж потрібно. Тому що абсурду тут більше, аніж потрібно. Аморальності, цинізму тут більше, аніж, напевно, що потрібно. На кожних три сторінки ви знайдете щось, що буде викликати у вас шалений потік емоцій, і в основному вони будуть негативні. Чи захочете ви закинути цю книгу читати на сторінці 100 чи 200? Я гадаю, що у вас може виникнути таке питання, але ми ж не слабкодухах, нам потрібно прочитати Юрія Винничука, щоб зрозуміти український постмодернізм, щоб зрозуміти іронію над політичним устроєм, державотворенням та загалом іронію над українцями, які мають таку собі Мальву Ланду, але не знають, як її прописати, що вона має в собі містити і який шлях до того, щоб знайти врешті цю уявну Мальву Ланду і зробити з неї реально те, що може повести за собою тисячі, сотні, мільйони людей і врешті зробити щось звідти ідеальне, щось, що може бути зразком, принаймні ідеального. Бумблякевичу це не вдалося. Бумблякевич зупинився на тому моменті, коли був 100% гарантія того, що його життя в цій уявній сміттярці буде ідеально для нього, комфортно для нього, коли надалі не потрібно буде досліджувати нові землі, не потрібно буде доводити комусь щось з своїх ідей, не потрібно буде робити нічого. Ти став ідолом, ти став національним героєм, ти став секс-символом. Все, що ти хотів зробити, в принципі, ти досягнув. Того, чого немає в буденному, звичайному житті, є в тебе в цьому уявному житті. І знову ж таки, давайте прослідкуємо це як бажання українців до незалежності, як бажання до чогось свого унікального, але коли виникає питання, щоб це зробити, щоб докласти зусиль, щоб це довести до кінця, то інколи все ж таки надламується ця мотивація, інколи все ж таки не вистачає стимулу внутрішнього, зовнішнього, аби довести до кінця. І так і закінчується Роман Юрія Винничука «Мальва Ланда», що Мальва Ланда просто стала ідеєю, яку ніхто ніколи не бачив, яку ніхто ніколи не прописав. Стала церква. І основним проповідником цієї церкви став Бумблякевич. І він проповідував цю ідею Мальваланди. І через те, що Бумблякевич, знову ж таки, фікція чогось національного, чогось хорошого, чогось геройського, всі люди йому безвідмовно вірили. Незрозуміло, чи було це потрібно, незрозуміло, чому вірити. Мальва Ланда навіть в їхніх вченнях добре прописана не була. Це просто осередок того, довкола чого можна консолідувати людей, довкола чого можна об'єднати людей і без зайвих питань насаджувати їм ті ідеї, які потрібні обмеженому колу людей. Політика, політика. Будьте до цього готові. І хоч, я гадаю, Юрій Винничук дуже майстерно в своєму фентезійному світі з русалками, однорогами, якимись перипетіями минулого, хоче завуалювати просто в якусь динамічну історію пригод аморального 40-річного Бумблякевича, все ж це політично заангажована, це дуже іронічна та символічна книга про державотворення, про політику, і це потрібно бачити в Юрія Винничука. На це потрібно орієнтуватися. І те, що він прописує головного героя дуже з аспекту високої емоційності саме з боку читача, я гадаю, це також дуже хороший художній прийом, адже ви вже прониклися цією книгою, ви вже відчуваєте емоції, і вашою свідомістю вже керує Юрій Винничук. Але все ж, постмодернізм, читацький досвід, алюзії, історичні перипетії, епатаж, еротичність, химерна проза. Орієнтуйтеся на це. Юрій Винничук дає вам два варіанти. Ви або читаєте Мальву Ланду як пригодницький авантюрний роман про еротичні пригоди Бумблякевича, аморальні еротичні пригоди, або ви ж читаєте Мальву Ланду як історію про якусь фікцію, про якусь видуману ідею, яка таки не була розвинута так, як потрібно, достеменно. Як історія про іронію державотворення, іронію політичної заангажованості, і вибір лише за вами. Але будь-який ваш вибір прийме автор Юрій Винничук, тому що, повторюся, він сам наголосив, що йому байдуже, як ви прочитаєте цю книгу. Він просто хоче, щоб ви його прочитали. І оскільки це український постмодернізм, то Юрій Винничук, як на мене, має право посісти доволі чільне місце в українській новітній літературі, загалом в осередку планетарного масштабу щодо постмодернізму. Тому що якщо західний і європейський постмодернізм – це Умберто Еко з його теорією, то по цій книзі також, я гадаю, 100% можна вивчати теорію постмодернізму з нахилом на український постмодернізм та його політичну заангажованість. Ну а якщо ви читали цю книгу, я залюбки поспілкуюся з вами щодо сюжету головного героя та адаптацій у коментарях. Дякую вам за перегляд цього відео і, звичайно, ще більше дякую за підтримку україномовного Ютубу. Побачимось!